Ну, коротше, ребят, там на тестові ліхтаря, тут тест ліхтаря із сонячною панеллю. Як бачите, він проходить вже 10 часов 43 минути. Лівий, той, що на рідному, він вже давно подох. Бачите, вон часи стоять. Видно, що 10 з копійками часов. Видно на часах. І ліхтар ярко світить, але часів не видно. Знаєте чого? Тому що у нас блекаут. У нас світла немає, все. У нас знову, у нас були врубили, вирубили, врубили, вирубили. Вже сьогодні третій раз, коротше, вирубають, і ми знову без світла. Котел не працює, нічого не працює. Хоч іди, генератор запускай. Так в мене бензина для генератора немає. Я цей бензин потратив останній, не купляв другий, так що генератор я зараз не запущу. Зарядна станція. Я її на роботу одніс. Блін, зараз би в пригоді стала зарядна станція з розеткою 220 вольт. Чи ноутбук, комп'ютер запустити можна було б. А вона в мене на роботі. Зараз пертись на роботу, так, о, блін, 11, а пів дванадцятого вже. Що мені зараз на роботу? Ну, я не знаю, коротше, що робити. Зарядні не працюють, акумулятори не тестуються. У нас все, у нас блекаут, ребят. А у вас як? Пишіть, як у вас. У нас блекаут, у нас ми без света, а ви? Може, в когось хоч є світ.